І ми маємо говорити, що так, в Україні буде депопуляція, так, нас не буде 40 мільйонів, і тим більше не буде 52, як було на 1 січня 93-го року. Давайте про це забудемо. Ми можемо досягти 40-мільйонного населення, можемо, але за рахунок потужної імміграції. Ви готові всі до цього? Що до нас приїдуть люди, масово приїдуть, абсолютно з іншою культурою, з іншою релігією, з іншим способом життя? Я не знаю. От в мене нема такої впевненості, що наше населення до цього готове.
Ви вважаєте, Україна імміграційно friendly чи ні?
Це насправді не так важливо. Політику можна змінити.
Це не політика, це ставлення людей.
Ні, ми про це поговоримо саме як про політику.
Ні, якщо говорити про людей, то ми, скажімо так, ми не ксенофоби. Це я до війни, просто ці результати. Після війни ми, ну, від початку війни ми цього ніхто не робив з соціологів. До війни був моніторинг, який веде Інститут соціології Академії наук. Ну, є кому підтвердити мої слова. Та там питання стояло, ну, велика така, як ви ставитесь, як ви схильні сприймати людей, там величезний перелік націй, етносів, в якості члена родини, готові ви допустити чи ні, там сусіда, колеги, ну і так далі. Ми не ксенофоби, але ми не надто толерантні. Скажімо, в Україні перед війною ми були згодні допустити, ну, два етноси. Ні, смішніше. Українці і закордонні українці. Оце було абсолютно... В білорусів було значно менше, там в різні періоди, але приблизно так, як в росіян було. Тобто ми не тому нетолерантні, що ми такі народилися. Ми просто ніколи не жили в поліетнічному середовищі. От і все. Якби наші діти з дитячого садка жили в такому середовищі, то все було б по-іншому. Але сьогодні то ми виходимо з того, що в нас є. І тому всякі мрії про 40 мільйонів, давайте розуміти і людям пояснювати. Ви хочете, щоб було 40 мільйонів? Тоді давайте розуміти, що це будуть не тільки українці. Я маю на увазі українську політичну націю, не етнічну, щоб не було, щоб мене ніхто не звинувачував зараз в націоналізмі.